Євросоюз продовжує програму тимчасового захисту для українців. Лос-Анджелес у вогні, а Орбан упевнений, Росія занадто слабка, щоб напасти на НАТО. Ці та інші події в нашому міжнародному огляді далі.
Відтепер і щоп'ятниці найважливіші події, заяви та сенсації тижня. Я розкажу вам, чим жила Америка.
А від мене ви дізнаєтесь, що важливого сталося у країнах ЄС.
Спочатку про події за океаном. Цей тиждень Штати були немов на американських гірках. Там, де ще вчора знімали кіно, сьогодні палають автівки. Тисячі людей на вулицях Лос-Анджелеса вже тиждень протестують проти імміграційної політики президента. Заспокоїти натовп Дональд Трамп відрядив нацгвардійців та морських піхотинців. Губернатор Каліфорнії, демократ Гевін Ньюсом, звинуватив президента-республіканця у навмисній ескалації, а за порушення автономії штату подав до суду. Позов безпрецедентний. Акції солідарності тим часом охопили інші американські мегаполіси.
He again chose escalation.
Він обрав ескалацію, він обрав більше сили, обрав показовість замість громадської безпеки. Він направив морських піхотинців, яких готували до бойових дій за кордоном, а не до функцій внутрішніх правоохоронців.
Колись країна емігрантів сьогодні зачиняє двері для таких. Набрала чинності повна заборона на в'їзд до Штатів для громадян 12 держав через начебто загрозу нацбезпеці. Президент розпорядився зупинити видачу віз громадянам Афганістану, М'янми, Чаду, Республіки Конго, Екваторіальної Гвінеї та низки інших країн. Нинішній бан торкнеться десятків тисяч родин, студентів та біженців. Натомість багаті та успішні можуть придбати право на проживання в США за 5 мільйонів доларів. Дональд Трамп розпочав реєстрацію для отримання так званої золотої карти. Відповідний сайт збирає імена, електронні адреси охочих зі всього світу. Президент очікує, його бізнес-ідея принесе кошти для погашення державного боргу. А от торговельна війна між США та Китаєм, схоже, пішла на спад. Держави у Лондоні домовились про нову угоду. Вашингтон отримає доступ до рідкоземельних металів, ключових для виробництва мікрочіпів, батарей та зброї. А Пекін одержить часткове зняття обмежень на навчання китайських студентів в Америці. Тарифи у США на китайські товари буде знижено зі 145 до 55%, тоді як у Китаї встановлять 10% мита на американський імпорт. Офіційну угоду мають схвалити лідери держав Трамп та Сі. Настала розв'язка у стосунках Трампа та Маска. Бізнесмен публічно перепросив президента за сварку в соцмережах.
Я шкодую про деякі свої пости про президента Трампа минулого тижня. Вони зайшли занадто далеко.
Конфлікт почався через критику підприємців податково-бюджетного закону Трампа. У відповідь президент США пригрозив переглянути усі державні контракти із компаніями Маска. Примиритись мільярдера просив навіть віце-президент Ді Венс. У Білому домі сухо заявили: цінують вибачення Маска.
Президент визнав заяву, яку сьогодні вранці оприлюднив Ілон, і вдячний йому за це. Ми ж і надалі зосереджуємось на справах американського народу.
І Дональд Трамп поділився подробицями останнього телефонного дзвінка із російським диктатором. Відбувся він майже місяць тому. Американський президент відзначив, розмова з Путіним була хороша, але нічого не дала.
But we talk. I had a great relationship with him, and this war would have come, Ukraine would have never happened.
Ми говоримо переважно про війну і про те, як покласти їй край.
Сполучені Штати планують скоротити допомогу Україні наступного року. Про це заявив очільник Пентагону Піт Хегсет. Бо найкраще для інтересів США – це мирне врегулювання конфлікту шляхом переговорів. За даними ЗМІ, плани адміністрації можуть вплинути на отримання критично важливих систем ППО. Від початку повномасштабного вторгнення РФ США надали Україні допомоги на понад 66 мільярдів доларів.